Всім привіт! Ви дивитесь Тібі Бачення. Мене звати Олексій Ямайський. Коротко про внутряки Ужгорода. Сьогодні вдома на телефон. В Ужгороді поклали нові лавиці на Київській набережній. От буквально біля п'ятої школи. Хто проходив, можна було спостерігати роботу. Нові лавиці доста непогані. Тудор приїхав з Європи. Ми вели кілька днів ефіри No Limits, їх можна почути в записі. Замість Брюфорта і закладів «Хоч що» в колишньому, зараз з'явився магазин з одягом «Норка».
No, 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 ay, ay.
Магазин «Хутра». Тепер кожного разу, коли будете бачити цей магазин, згадайте якийсь приємний фрагмент із життя попередніх закладів.
Сьогодні я злий, я злий, і хмари темні так пасуть мені. Сьогодні я злий, я злий.
Ужгород осінній, дуже багато туману. Хоча вдень інколи розсіюється. На деревах майже немає листя, але на площі Петефі все ще жовтіє дерево гінкго. Стосовно Петефі, кому цікаво, за кордоном <laughs> і не тільки, його ще не доробили, ще піціцько. Але на цьому тижні з'явилися дуже гарні світлини радянського, правда, Ужгорода, де Петефі без ям і без бруківки. Я був на БАМі, ходив в один заклад, де є азіатська кухня, азійська, да, азійська кухня. От, а напроти четвертий гуртожиток. Колись не було ніяких закладів, <laughs> нічого, була тільки общага, і зараз її ремонтують. Але ремонтують е, якраз ту частину, де жив я, а там, де жили інженери, не ремонтують. Ну, файно, в цілому файно, да. Та й, в принципі, я знаю, навірно, все. <laughs> Це було коротко про внутряки Ужгорода. З вами був Ямайський, дома. Чик-чик. На все добре.